Член Національної спілки художників. Дякую. 1 тисяча гривень за роботу "Ісус 2". 1 тисяча гривень за роботу "Ісус 3". Продано тій пані, яка отам десь наприкінці залу, але вона прекрасно відчула, наскільки цінна і хороша ця робота. Дякую.
1 гривня дорожча, ніж мільйон. Деколи мільйон нічого не вартує, коли розумієш, що.
По телефону з проханням залишити ту роботу для них. Вихованців мистецтва, я бачу, вас вітаю. Хлопці виступають, так, вони претендують.
Коли було влучання в музей Шухевича, власне, то воно так назріла така назва сама, що треба така помста. І я, власне, запропонувала хлопцям, що давайте ми вам зробимо аукціон такий, допомогу. Ну, художники, митці допоможуть зібрати ту пташку, яка зможе помститися за зруйновані наші пам'ятки.
Зараз наш підрозділ працює на передку, це є Бахмутський напрямок. Потреба в дронах надзвичайна, як всі знаєте. Це є дрони, які керуються безпосередньо оператором, які є особливо точними, тому що оператор веде їх безпосередньо до цілі. Вони можуть вражати як безпосередньо піхоту, так і бойові машини, якими користуються московити.